Цікаві факти про Румунію. Бухарест – столиця Румунії, це головний культурний і економічний центр країни. Бухарест також є найбільшим населеним містом Південно-Східної Європи. Населення Бухареста становить одна ціла дев'ять мільйона осіб. Це шосте за численністю населення місто Європи. Столицю Румунії часто називають «Маленький Париж Сходу», так як вона славиться своїми пам'ятками і своєю культурою. У Бухаресті функціонує двадцять один університет, в яких навчається понад сто тисяч студентів. Румунія не стала переходити на євро після вступу в Євросоюз, зберігши свою колишню валюту – румунський лей. Основною релігією Румунії є православ'я, яке сповідують вісімдесят сім відсотків, більше семи є протестантами, чотири з половиною прихильниками Римо-католицької церкви. Замок Влада Цепеша, графа Дракули, існує. Він розташований в Трансільванії, в Брані. Трансільванія була вперше згадана в середньовічному латинському документі, датованому тисяча сімдесят п'ятим роком. Найпопулярніший в Румунії вид спорту – футбол. Румунія славиться своїми унікальними бальнеогрязєвими і кліматичними курортами, розташованими на Чорному морі і в колисці Румунії Трансильванії. Чорнильна ручка була винайдена румунським студентом Поенару під час його навчання в Парижі. Румунія являє собою індустріальну аграрну країну, а її провідною галуззю є металургія, як чорна, так і кольорова. Тімішоара був першим європейським містом, який ввів трамваї на кінній тязі в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, а вуличне освітлення з'явилося в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. У тисяча шістсот дев'яносто четвертому році в Румунії відкрили Академію Святого Сави, перший вищий навчальний заклад. У Південних Карпатах розташований гірський масив Бучеджь, на поверхні якого є численні вельми химерні скульптури. Їх авторами є небесні стихії, вітер і дощ. Самими знаменитими вважаються скульптури, схожі на Сфінкса, Арфу і Старого. Найвужча вулиця в Європі, шириною близько метра, знаходиться в Румунії, в місті Брашов. Палац парламенту в Бухаресті – найбільша будівля парламенту в світі. Кладовище, розташоване в повіті історичної області Марамуреш, є, мабуть, самим незвичайним європейським кладовищем, яке називається незвично веселим. Його незвичність полягає в тому, що на кожному надгробку вибито дотепний веселий вірш. Другий за розмірами льодовик на території Європи розташований саме в Румунії. Найбільша в світі готична церква знаходиться в Румунії, тому ж Брашові. Вона будувалася майже сотню років на рубежі чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть.
Румунський винахідник і засновник аеродинаміки Генрі Коанда в тисяча дев'ятсот десятому році спроєктував і побудував перший в світі літак з реактивним двигуном. Найстаріше місто Румунії Клуж-Напака, в якому колись розташовувалося поселення даків, що згадується ще в працях ученого Древньої Греції Клавдія Птолемея. Основу більшості страв румунської кухні становить баранина.